Щось мигає екран, перезагрузила телефон, все рівно мигає. Так, я сьогодні порізала телятину. Ой! Це у мене буде картопелька. Спочатку м'ясо, а потім картопля. Так, роблю. Запечатую м'ясо. І зараз ось так. Тихіше вогонь зроблю. Так виходить смачно. Поки не виключили світло, полізла. Дістала томати, помідори. Бачите, ось які. Це болгарський рецепт, солодкі. Я закривала в 23-му році. Варення абрикосове і кетчуп з базиліком. І картошку дістала. Зараз картошку, Артем каже, оце для варки, а оце для жарки. А там ще є така для запікання. Ну, мені потрібна буде оця. Хоч це буде й тушиться, ну ж спочатку я її підсмажую. Ось і нам сніжку насипало, бачите? Тільки вітер несе його, -1 сьогодні. Я ще не виходила і фенді не випускала. Подивилась біло-біло, тоді і в хаті видніше. А коли все сіре і в хаті темно. У мене м'ясо вже готове, бачите? Оце я рецепт взяла, колись Санечка мій знайшов плов, як мужчина робить. І ми так його примінили до картопельки. Це вже м'ясо, бачите, які кусочки гарні, підсмажені. А тепер чищу картошку, підсмажую, тому що не встигаю. Треба виключати. Дивіться, яка краса. Ну, це ж я готую, бо приїдуть онуки. А сама б то я, мабуть, би й не готувала, так, щось чуть-чуть. А так більше пів казаночка треба приготувати. Ой, що тут? Трішки підмету. А, воно несе он. Ну так, що бачу, тут що люди є. Ой, Це ж Наталя не прийде, мабуть. Треба зателефонувати. Скаже: Туня, я не хочу в сніг. А я ось роздягнута вийшла. Трішечки. Воно тут мете, несе. Фенді навіть не хоче виходить. То вийду пізніше, якщо оце не замете, трішки прокидаю тут віничком. Таке свіже повітря, дихай, не надихаєшся. На повні груди треба дихати. Добрий ранок, прийшов чудо. Ой, а як же тобі їсточки дать? Що тобі дать таке? Та зараз дам. Фенді. Поділилась Фендіною їжею, і він так уплітає. Оту, молодчинка. Давай їж, та їй вистачить, а вона сердиться там десь. Все, закриваю. Не будеш голодний. Дивіться, як в нього ото комок прям шерсті вирвано біля вуха. Оце ж там і кровило тоді, Боже. Ну, слава Богу, заживає. Та відросте то. Чого ти дерешся оце, я не можу понять. Що тобі не вистачає? Їж, їж, їж. Випустила Фенді, треба забирати, бо тільки що було -1, уже -6, ну, годин півтори. І що в мене тут? Зараз подивлюся. Ну, ось так. Трішки не 10 плюсом. От, ну, такий вітер, воно кришу зриває. Зараз де вона тут? Де ти тут, Фендюша? А її немає близько. Фенді! Ну, нічого собі. Фендюш, давай додому, скоріш, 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 скоріш. Де ти там бігала? Стій! Та закрию двері. Ой, замерзла. Лапки померзли? Померзли лапки, померзли. Ну, пішли, помиєм. Ой, чудо. Каже, що ти мене випустила? Ти сама пішла? Ти пішла сірого поганять і не дістала, бо він на вікні сидить. Сидить, нахохлився. Сіренький, ти поїв? Поїв? Покажи. Ні, трішки гречки лишилося. Ну, то вже пташки поїдять. Каже, я що дурак, я м'ясо зібрав, омлет навіть трішки лишився. Ну, наївся, я багатенько йому вже ж дала. Красунчик. Ой, ой, ти мій хороший. Фенді, що ти там забула? Не лазь там, не лазь. Зварила вже суп, зараз виключаю. Так, у мене суп з фрикадельками. Дивіться, рис, картопелька і фрикадельки. Трішки густуватий. Ну, це ж як на зовсім уже такий пісний, <laughs> не хотіла варити. Ну, ось такий він.
Ой, а це обезьяна не доїла. Ну і ладно, приберу, бо муравки налазять. Сірий за вікном гуляє. <laughs> Чого ти біжиш? Я його вже погодувала. А я дочищаю картопельку і продовжу готувати обід. Ну, оце така картопелька в мене виходить, бачите, я її... Та Фенді! Це телефонувала Наташа. Я кажу, ти що, мене бортонула? Я говорила, що я суп зварила, іди на чай. Ну, вона каже, я вже лягла. Кажу, ну нічого. Ой, приходь. І оце ж вона розгавкалась. Ну, оце так я підсмажую ще до рум'яного. А потім викладаю під низ м'ясо зверху і в духовку. Ну, і це кажу, я картошечку роблю. Поки ми посидимо, <laughs> кажу, вона буде готова. То я ж поснідала, кажу, ну так то коли було. А ми посидимо вже і захочеш. Фендюш, ти що, Наталю ждеш? Да. Ти вже знаєш, що вона прийде? Фенді, не можна лаять. Фенді, не лай. Не можна на Наташу лаять. Не можна на Наташу лаять. Ти бачив?
Уже й тапочки стоять на поготові.
А як же, думаю, ну що це вона? Наташ, можеш вішать? Наталочка, Фенді! Можеш вішать туди, як хочеш, пальто.
Привіт.
Привіт. Це я духовку так включаю, як світла нема.
Оце зима на дворі. Це да.
Ну, дякую, що ти прийшла. Роздягайся. Каже, я вже поснідала.
Я б поснідала і.
А де треба вайбер було почитати.
Ну, я ж думала, до тебе вчора діти приїхали.
Ні, так я ж казала в п'ятницю. Вони вчора до мами поїхали пізно ввечері.
Ну, п'ятницю, а вчора що було?
Четвер.
А, ну сьогодні ж п'ятниця.
Да?
А,
А що ти читала? В тебе ж по четвергам оце.
що я читала?
Ти казала, не почитала.
Ну, я не почитала зразу, прийшла з надвору, поїла, випила лікарство, а тоді ж лягла, почала дивитися.
Оце ти про це? Ага.
Ну, думаю, подзвоню до тебе, чи до тебе діти приїхали, чи ні.
Ага.
Коли там сообщення, я думаю, я вже поїла.
Ну нічого, посидимо зараз. Воно то світло включать. Так.
А я кажу, це вже Наталя мене бортонула.
В якому смислі?
Ну, не прийдеш.
А, та ну, прийшла, ну.
Все, знайшла, де повісить. Вона поклала. Ну, нічого. Так, а я продовжую тут куховарить.
Ну, я куховар, да.
Ага. Фенді, ти заспокойся. Так.
Ой, на дворі ж і дурне таке.
Да, Наташ, що дурне, то да.
Це вообще. Хай Бог милує. <laughs> Це ти мені подушечку положила.
Да, та...
Мені високо буде.
Буде високо? Чого?
Ну, не знаю.
Під спинку можеш, так воно так хорошо під спинку класти. Ага.
Мені так інтересно, вже заходжу, тапочки вже <laughs> на поготові, щоб я не забула.
Тапочки стоять. Та ти і так заходиш раз в місяць, коли думаю, так, тапочки їй треба поставити. Ага, так, я в духовку відправляю вже.
Я з Надеждою балакала, так кажу, давай мені телефон освобождай, то що кажу, дітки будуть дзвонити.
Ага.
Сьогодні трошки їй легше, а то вчора казала, так плохо було, що й плакала.
Да. Ой, Боже, ну що ти кажеш?
А сьогодні трошки легше, каже.
Так. Ну, раз ти поснідала.
Та я зараз нічого не хочу, Тоня.
А коли?
Не хочу. Я тільки що випила лікарство і запивала водою та наїла.
Нічого не хочеш?
Ну, напилася.
Ага, ну посидь трішки.
Не хочу.
Я суп зварила, думаю, це ж з фрикадельками.
А що ти варила суп? А, можна було поїсти. Ну нема куди.
Та куди ти горіхи тоді їси? Давай підожди, щоб в тебе воно трішки осіло. <laughs> Ні, мені ж не шкода, це ж горіхи твої.
Ні, ні, ну я просто.
Ну, Наташ, може жарко, я можу відкрити на провітрювання.
Ні, ні, не жарко.
Оно, бач, хто в мене сидить у вікні.
Угу.
Я його вже погодувала, ну такий.
Ні, не жарко мені.
Не жарко? Ну й добре. Так, ну, а як чай може, чи потім? Чи зараз?
Ні.
Потім, так? Ага, що, так в себе після вчора все нормально, все нормально.
Нормально.
Ну і слава Богу. Що, виключаємося?
Ну.
Цей, прийшла ж тебе обрадувати. Вчора я балакаю з Надією, коли Оля прибігла. Та каже: тьотя Наташа, у вас прическа як ну. Щас така мода, оце в пенсіонерів, і треба ще гелем змазувати, і щоб воно отак угору <laughs> стирчало. Я вам привезу гель, і буде отак стирчати.
Коротше, Оля одобрила нашу стрижку.
Ну, Саша каже, дуже зняли. А Оля сказала, щас так модно, пенсіонери ходять і тільки гелем змазують, і щоб отак ще вгору стирчало.
Ну, так. Ой, Наташ, а я там же ж відео сказала, ховай свою лисину, це чи капюшон ти одівала, чи я не пам'ятаю вже, що. Ну, воно ж ляпото язиком. Пишуть мені, що я оце ж так тобі сказала, це ж так негарно. І взагалі вас там, ну, мене там багато в відео. Ну, а де я повинна бути? Ну, багато я там, мабуть, балакаю, мали на увазі.
А, навірно.
Ну, так а я ж, Наташ, ну а як? Я ж, я як, знаєш, як ото, як кажуть, тамада, типа. Ну, я ж завожу людей, ну, ми балакаємо. Ну як ти, куди ти себе дінеш? За кадром балакать? Та я й так багато за кадром.
Та ну за кадром ти в основному і балакаєш.
І да, я ж за кадром і балакаю. Ну, оце так люди написали. Ну, а я ж отож відповіла, що це ж мій канал.
Ага.
Ну, я маю право там знаходитися і говорити. Ну, в общем, ото так було. Так, здається, моя Наташа захотіла водички.
Да, дай мені кока-коли, я пию.
О!
Ага, прямо щось хоч.
Так, відкриваємо.
Я багато огірків поїла.
А що ти снідала?
Ви два яйця з'їла, огірків багато з'їла.
Ага. Це оті салатні чи оті, що ми їли?
Ні, ото що ми трошки з'їла, то ж покинула. Я їх так оце ж на тому. Ага. От вже буде бігти.
Опа.
Буде бігти.
І ще?
Ні, поки не схватить, то ні. І воно видно це огірки, і два кусочки колбаски.
О, молодець. Ти дивись, уже тебе як воно відростає гарно. Оля, Олічка, дякую, що ти мене підтримала. А то всім не подобало.
Ні.
Ні, ну чого, і...
Ні, ну воно, ну як тобі, не те, що не подобається, ну хоча б отут не так зрізать було.
Наташ, ну воно там таке, як я починаю зрізати, дивлюся.
Ну, як ото в мене кісто, <laughs> починаєш ліпити, а воно не ліпиться.
Ну, буває.
Так, що ми?
Мені нічого, в мене Саша. Ма, ну на що ти так оце обрізалася?
А що ж обрізала? Хто обрізав?
Кажу, Саша, я сиділа, а мастер що хотів, те й робив. Ну, пішла, глянула, ну щесала. До весни, кажу, все одійде.
Та воно ось, дивися, скільки тут пройшло днів, уже відростає. І все добре. Ой, ми за цю прическу вже який день балакаємо.
Третій день.
Фендюшка, що? Де ти резиночку вже діла? Застав?
Ось о, ось о.
А, слава Богу, не заставиш мене лізти, не буду шукати тобі. Каже, що ти там їси мені не даєш?
Я п'ю, я п'ю.
<laughs> Те, що дали, те й п'ю.
Ні, я схотіла водички.
От тобі і водичка. Наташ, картошечка готова.
Ну,
Насипать?
да, тільки ложечку.
Добре. А до картошечки є ікра кубиками, є помідорчики, є соус.
Навірно, помідорчик. Я ще в 7 годі раз не відкрив.
Тільки вони солодкі.
Та нічого.
Оцей рецепт.
Да, я, може, один помідор.
Добре.
Я ще в 7 годин не відкривала помідор.
А я тільки сьогодні дістала. Так.
Мені трішечки, зая, картошки.
Хорошо. Хліба в мене нема.
Ні, не надо. Мені вчора привезла Наташа такий чорний і видно зернишками.
Зараз. А, так? А я дістала в морозилки, ось був кусочок, він тут уже одійшов.
Так ти ж дітям скажи, щоб купили.
Та вони знають.
А, бо ти ж знаєш,
Знають, а як Тьома їде, то так, і да.
він же ж хліб їсть.
Ну, я насипаю.
Сипеш.
Я зараз насиплю й собі. Наташ, ну я ще ж хочу, щоб ти й пиріг попробувала.
Цей. Ну, а на що ж ти стільки, зая, насипала?
А ми потім.
Чи ти, може, супик будеш їсти?
Ні, не буду, я картошечку.
А.
Теж. Ну, Наташ, можеш ти ж на сіль, ти ж знаєш. Я супік потім можу з'їсти. О, слава Богу. Наташ, може тобі більше юшечки?
Ні, не надо, зая, не надо.
Не надо?
А-а. Не надо.
Так. Я думала, вона й супік казала, я б супику з'їла, а потім передумала.
Ну, тоді. Та ну, я й так багато на то.
Так, ну і що, і нам смачного. Фендя в нас в углу.
<laughs>
Закутана, я їй вже плед винесла. А, мабуть, її не видно через колу.
І дивиться.
Дивиться, тільки вуха торчать. Ну і нам смачного.
Давай.
Чого в тебе нема?
Ванільки.
І в мене нема.
Немає ванільки. Я ото кісто хотіла вкинути.
Угу. Наташ, я грію пиріг.
Пошукала, немає ванільки. А.
Чай, кава чи кола?
Ні, я колу питиму.
Наливай.
Я колу питиму.
Добре.
Вже 15 минут 12.
Коло. Ну, нічого.
Та нічого, я нікуди не спішу.
Нікуди не спішиш і посиділи. Так.
Так, а твої дітки не дзвонили, коли вони приїдуть?
Ні, не телефонували, Наташ. Ну, я знаю, що сьогодні. Так, я тобі ще додому пиріг. Ну, можеш хоч за два рази, за 2 дні <laughs> з'їсти. Щас буде сердиться.
Казала одну грамилю.
І мені налий.
Одну грамилю.
Ні, це додому.
Так додому, та казала одну грамилючку той.
Ну, і то там грам.
А ти ото стільки.
Нічого. Головне розігріти його тільки. Так. Ну, а тут уже скільки з'їси. Наливай мені, чого ти?
Кріп був.
Кріп?
Кріпова мати.
А, ну да, я ж скрізь його суну. Ну і я ж хочу, щоб ти спробувала.
Диви, попав сюди кріп.
Ладно, я виберу. Ой.
Крутила, крутила і сюди попав кріп.
Ой, артистка. Фендюшка, що вона там, де він той кріп? Наташ.
Видно, на низ попав.
Ну ладно, якщо поведе, то я виберу.
Ну, попав сюди. Я його витягну.
Ага. Так, собі доливай, мені налила вже.
Ні, поки місь хватить.
О, хай так буде. Так. Ну, пробуй пиріг. Це отой наш рецепт, що в этом, в холодильнику.
А, ти порізала?
Угу. Що в
Ой, та хороший, я й так бачу, пухкенький. Тільки ж гарячий.
Ну, о, Сірий прийшов чи хто?
Да.
Ні.
Що?
Та, це гарбуз прийшов.
Да?
Угу.
А.
О. <laughs>
Пусти її на вікно.
Та ну да, вона мені вікно поцарапа. Ну що там?
Ні, ще не розібрала.
Не розібрала? <laughs> Ну,
Дуже яблука гарячі.
ага, це я трішки Фенді.
Я бачу, що м'якенький.
Ага. Так, трішки в бік, а то мене не буде видно.
Так гаряче ж таке, що ніяк їсти.
Ага. Ото треба було не хвилину, а 30 секунд.
Гаряче.
Ага.
Хороший. Хороший, Тоня.
Так це вчорашній.
Яка разниця, він ось проспарився. Худаємо. Ми худаємо. Картошка, пиріг з яблуками. Худаємо.
Ні, так а ми ж не багато. Що там тої картошечки? Я дивилася, там одна пише, розповідає в Тіктоці, що 3 рази на день дві порції по 350 грам, щоб були утром і в обід, а на вечір 300. Туди входить все, білки, там все, клітковина, все таке. Води скільки хочеш, чай, кава скільки хочеш.
Ну це 350 грам, Тоня, це багато.
Це багато. Багато. Я
То Це багато.
Я поміряла, думаю, боже, як вони збираються схуднуть, це треба якісь фізичні вправи робити.
Ага.
Ну і нам смачного. Зателефонувала нам Ліля.
Ага.
Ми ще трішки поспілкувалися, тепер Наташа каже: Тоня.
Пішла я додому, подивлюся хоч трохи тік-ток. <laughs>
Ну і я її буду проважати. Я навіть підгодувала трішки гарбуза. А знаєш, що я йому дала? Маленьку фрикаделечку. Ну, жалко, такий він нещасний.
А. А хлібчик він їсть, щоб оце у супик.
Та я ж, да, я б, так треба ж його розмочити, він же там сухарь на нет, я потім дам.
А.
Він буде ще довго сидіти.
А.
Ну, добре, тоді ми тебе проважаємо.
Пока, пока, будемо йти. Дякую тобі за все, Тонечка.
І тобі, що ти таки на...
Так, а оце, навірно, треба мені, щоб мене той. Щоб у мене, ага, щоб мене воно вітром може рвонуть.
А тобі пакетик дати ще? Зараз дам. Я тобі там два
Та ще мені. Ні, я усюди поставлю.
Та ні, Наташ.
Ні.
На.
Воно ж вітер, Тоня.
Фенді, то не для тебе.
А ти знаєш, навірно, на дворі трошки потепліло.
Да?
Бо й сонечко так вискірилося, іначе як вітер не такий. Воно то.
Ну, зараз вийдемо і побачимо.
Щас все взнаємо.
Наташа захотіла подивитися мою роботу.
Ага, а, так у тебе взагалі дві подушки.
Да.
Красиво, Тоня.
Нормально?
Да.
Ну, оце ж муду.
Я думала тільки на оцю, а в тебе ще дві подушки.
Да, і так получилось, да. Нормально ж, да?
А що, оце трошки іначе?
О, ні, вони одинакові.
А що, наче те чорніше це?
О, поворот, дивися, куди там дивляться листочки, а куди тут. І оце воно ж, ну, і що було?
А.
Мені основне, щоб оце ж закрить було оце бильце, а те вже то як вийшло.
А. Ні, от, ну, хорошо ти.
А оце ж на подушку нашила, бачиш, зверху просто.
Та ну все равно.
Ну, нормально.
Нормально.
Швачка. Ну, пішли, гля, я... <laughs>
Усім понравилося. Пока-пока, деточки.
Да, уже ж цвіточки прибрала, бачиш, тільки лишила такі.
Ага. Ага.
Ой.
Ще сніг той.
А я думала, що багато тут насипало, Наташ.
Ні, ні.
А.
Воно тільки притрусило.
Ось у Наташини сліди, я нічого не буду й прибирати.
І вже, чуєш, уже як, бабу ліпить, уже м'який.
А, м'яке. А, то нічого і не буду я тут. Да, м'якенький сніжок.
Уже немає.
Все, зима закінчена.
Да. Уже воно так, як потепління пішло.
Ну, да, давай пока.
Все, заходь у хату. На дворі.
Пока.
Пока, пока, на дворі холодно.
Ну що ти просиш їсти, Фендюша? Та я йому бульйон твій дала. І хлібушка намочила. Він же їсти хоче. А що, а гречку ні? Давай. Ой, гарбуз. Так, буде їсти. Ну все, баночка полетить. Ой, сніжок летить мені прямо. Хай їсть. Смачного тобі. О, голодний, дуже голодний. Ну їж. Ти теж поцарапаний чи ні? Та вуха подрані трішки. Ось, їсть. Все закриваю. Холодно, вітер. Ну, їж, та то забор тріщить. Господі, не бійся. А ти? Чого? Чого ти нападаєш? Він там, а ти тут. Он тобі яку постіль зробили, сиділи тут з Наталею. Ну, все, пішла.